Всім привіт! Ви на каналі MazikS. У цьому відео ми будемо оглядати ось такий ось мікрофон К одинадцять з AliExpress, яка фірма його виробляє, невідомо, не написано. Но ви його можете знайти і, можливо, вам колись буде цікаво дізнатися, наскільки він хороший, тому що відгуки на нього добрі, але довіряти відгукам, ну це таке собі, бажано б дізнатися на практиці, яка в нього, як він пише, чи варто брати саме дротову версію похожих петлічок мікрофона, чи можна і такий бездротовий дешевий взяти. Я точно не пам'ятаю, скільки він коштував, но, но вирішив ризикнути саме для такого, щоб записувати якісь шорти, і щоб була нормальна якість звуку. Но вийшло так, вийшло неочікувано, що на моєму телефоні здох О Т Г. Напевно, потрібно змінювати плату, тому що будь-який О Т Г пристрій, будь то навушники там, чи щось інше, клава, миш, чи банальне підключення до комп'ютеру, воно не працює з телефоном. Телефон тільки банально заряджається. Але наперед скажу, коли я перевіряв цей мікрофон з е, планшетом, у камері, коли я записую відео з камери, то цей мікрофон ідеально працює з камерою, з диктофоном, тобто з додатками. І це для мене було дуже важливо, це дуже круто. Я не знаю, як воно функціонує на айфоні, чи, чи буде воно у вас працювати на айфоні саме з додатком камера при запису відео. Але тут є версії саме для айфону. Ось ви можете побачити на коробці U S B-C for iPhone, тобто Lightning, U S B-C плюс iPhone, U S B-C плюс iPhone плюс V вісім, я не знаю, що це V вісім. Но продавець пише, що типу, з айфоном воно начебто в порядку. Но наскільки це так, ну, не знаю, не можу вам сказати. І так, давайте нарешті приступимо до розпакування. Ось так все виглядає. В комплекті у нас іде ресивер, який підключається до смартфону. Тут є U S B вихід, не знаю, навіщо це потрібно. Напевно, щоб чисто щоб було додаткове живлення. Або ж тут є варіант, щоб зробити з бездротового мікрофону дротовий, але це не точно. Далі в нас іде сам мікрофон, у якого також є U S B-C вихід. Ну, це швидше за все вихід саме для заряджання акумулятора. Ну, повторюся, можливо, він зможе працювати у дротовому режимі. Не знаю, є тут шумодав чи ні. Ну, за цю штучку, в принципі, плюс. Є держадло для одягу, щоб його десь прицепити. Далі в нас в комплекті йде інструкція і кабель, який я навіть не розпаковував.
ю ес бі сі на звичайний ю ес бі. Думаю, каб-, кабелів вже всіх достатньо, так що я їх навіть не розпаковую вже. Далі ось така ось інструкція, мікрофон, що, як його підключати до смартфона. Тут намальований, ось бачите, павербанк біля цього ресівера. Тепер давайте спробуємо, спробую вам показати якість звуку, як воно працює з якимось пристроєм.
Ось у нас планшет Xiaomi Mi Pad шість, до якого я підключив цей ресивер, зайшов в камеру, зараз буду робити відеозйомку. Для початку нам потрібно включити мікрофон. У нього з'явилась, бачили, індикація. Червона, це значить, що він не підключений до ресивера. Зелена, що він вже готовий до запису. Тепер я включаю відео в стандартному додатці, додатку камера і йду, буду писати звук. Ось я відходжу, відходжу від планшета, відходжу, йду в іншу кімнату, подалі, подалі, і заодно пишу звук. один, два, три, так мене чути. один, два, три. Ось я повертаюся назад до планшету, і зараз ми будемо дивитися те, що воно зняло.
І йду, буду писати звук. Ось я відходжу, відходжу від планшета, відходжу, йду в іншу кімнату, подалі, подалі, і заодно пишу звук. один, два, три, так мене чути. один, два, три. Ось я повертаюся назад до планшету, і зараз ми будемо дивитися те, що воно зняло.
І так, думаю, ви змогли зацінити якість звуку з цього мікрофону, зробити для себе певні висновки. А зараз я підключу цю штучку ще до комп'ютера і побачимо, як воно буде писати на комп'ютері. Як ви можете бачити, цю петличку я прицепив на одяг, так воно, в принципі, і має бути для запису. Зараз я втикну ресивер сюди, в ю ес бі сі вихід. Тепер я включаю мікрофон, ось він загорівся зеленим, можете бачити. І зараз спробуємо в Audacity зробити запис. Так. Ще раз перезайду, щоб воно оприділило.
Ось мікрофон ю ес бі сі, ви можете бачити. Тепер я вмикаю запис один, два, три. Так пише цей мікрофон на комп'ютері. один, два, три. Раз, раз, раз. Так мене чути. Йшла собака по бульвару, там вона знайшла кулачик. Тепер я притулю мікрофон ще ближче. один, два, три. Так мене чути. Перевірка якості мікрофону. Тепер давайте слухати те, що воно зняло.
один, два, три. Так пише цей мікрофон на комп'ютері. один, два, три. Раз, раз, раз. Так мене чути. Йшла собака по бульвару, там вона знайшла кулачик. Тепер я притулю мікрофон ще ближче. один, два, три. Так мене чути. Перевірка якості мікрофону. Тепер давайте слухати те, що воно зняло.
Ось такий ось він мікрофон К одинадцять з AliExpress, бездротовий, який звук ви могли зацінити самі. Купувати вам його чи ні, вирішувати вам, я нічого не скажу з приводу звуку, ну просто хочу, щоб ви знали, що звук був без обробки і з надітою цією чорною втулкою. Ось такий ось огляд цього мікрофону.